Тут є багато людей, з якими ми знайомі, і, власне, переходячи від попередньої презентації, це ті люди, з якими ми познайомились після повномасштабного вторгнення. Я трошки хочу, власне, розказати про мережі, про контекст, в якому ми зараз є, і чому ми повинні співпрацювати. Можливо, більше співпрацювати, ніж координувати. І тому минулого року після повномасштабного вторгнення ми всі з контексту розвитку, коли ми розвивали охорону здоров'я, ми впроваджували нові інституції, ми робили реформи в різних сферах. Проте війна, як така велика травматична подія, відразу перевела нас в гуманітарний контекст. Ми зараз всі перебуваємо в гуманітарній ситуації, ми потребуємо гуманітарних певних втручань, матеріальних, нематеріальних. Дуже багато різних ініціатив відбуваються, але ця реальність, вона не дозволяє нам розвиватися. Так? У нас є нагальні потреби, в які ми повинні зараз інвестувати, закривати палаючі певні палаючі потреби. Ми з цим дуже добре, як би сказати, ну, не дали собі раду, але ми це дуже яскраво побачили, власне, протягом останнього року. І, на жаль, потреби тільки зростають, і ми мусимо на них реагувати, і бачимо, наскільки нам бракує рук, бракує часом знань, бракує ресурсів. Але ми робимо те, що ми можемо зараз в цій ситуації. Якщо говорити про певні такі аспекти, на які ми можемо опиратися, це є досвід міжнародний, який був здобутий протягом минулих років стосовно, власне, реагування на гуманітарні потреби. І ми говоримо про психічне здоров'я і психосоціальну підтримку. Про ці дві речі, які тепер дуже близько між собою знаходяться. І ви всі прекрасно це бачите в своїй роботі. Колеги, з якими ми починали роботу на вокзалі, власне, які прийшли психологами своєю освітою, але побачили людей з інвалідністю, які приїжджають на вокзал. І немає послуг, які б могли цю потребу задовільнити. Відповідно, ми бачимо цю потребу, і ми тепер думаємо, що далі робити, тому що війна показала нам часом ті сторони, які були приховані. І тому, коли ми говоримо про відповіді на потреби, про відновлення, ми повинні пам'ятати, що психічне здоров'я і психосоціальна підтримка йдуть разом, і це такий інклюзивний підхід. Якщо ми будемо не помічати одне, ми, відповідно, не зможемо тоді добре давати відповідь на інші речі. Цю піраміду всі вже, напевно, добре вивчили за цей рік, так, гуманітарне реагування. Поки ми не забезпечимо базові потреби, ми не можемо говорити про якусь психологічну допомогу чи психологічні втручання, тому що базові потреби, безпека, харчування, тепло – це ті речі, які в цьому контексті мусять бути задоволені.
І також, плануючи певні послуги, плануючи координацію, плануючи допомогу, ми повинні пам'ятати про основні 6 принципів гуманітарного реагування, серед яких першим є дотримання прав людини. Тобто, як би це не звучало так пафосно, але ми повинні ці речі пам'ятати, тому що, не дотримуючись прав людини, порушуючи їх, ми все ж таки шкодимо психічному здоров'ю. Ми знову повторюємо попередні не завжди добрі практики, коли для того, щоб надати допомогу, ми мусили робити певні речі, які порушували права людини. Принцип «не нашкодь», залучення місцевих ресурсів і спроможностей, інтеграція систем підтримки, багаторівнева підтримка. Власне, багаторівнева підтримка – це та піраміда, про яку я говорив, але коли говорити про залучення місцевих ресурсів, дуже часто, наскільки я бачив протягом цього року, коли міжнародні організації планували допомогу, <clears throat> вони це робили, не знаючи, що певна допомога вже існує на місці. І я хочу тут привести приклад доброї співпраці, тому що 28 лютого на заклик радниці пана Максима Козицького Галини Бордун про необхідність створення певної служби на вокзалі, ми зробили тоді такий заклик до кризової психологічної служби міста Львова, пані Оксани Наконечної, і середовища кризових психологів, Україно-швейцарський проєкт «Психічне здоров'я для України» і адміністрація з волонтерами. І це такий, на мою думку, добрий приклад цієї співпраці в кризовий момент, коли об'єднується місцева влада, авторитети, громадський сектор, волонтери, міжнародний проєкт, і нам вдалося зібрати добре середовище. Мені приємно бачити тут багатьох людей, які прийшли, власне, тоді на вокзал, і які протягом року виросли, які провчилися, які зробили середовище, які зараз працюють в багатьох проєктах інших і які між собою дуже тісно комунікують. І це, власне, оці такі, ну, як би це, напевно, краще сформулювати, але це ці добрі моменти, які ми можемо засвоїти, і ці добрі уроки, які нам дає, власне, оця кризова ситуація, коли ми бачимо людей, коли люди зростають, і коли ми можемо робити певні добрі речі, тільки об'єднавши певні свої зусилля. Власне, досвід області – це тісне співробітництво між місцевою владою, між громадським сектором, між неурядовими організаціями. І мені приємно, що ці речі протягом минулого року інституціоналізувалися. Тобто є певні форми, накази, які, власне, дозволяють приймати певні рішення. І за рахунок тих рішень зараз є ціла мережа консультативно-координаційних центрів в області, які також між собою координують і взаємодіють, власне, потреби переміщених осіб, ресурси міжнародної організації, місцеві ресурси.
І Львівська область також має певну особливість того, що міжнародні партнери, які координуються в так званих робочих групах психічного здоров'я і психосоціальної підтримки, вони також розвинули широку мережу послуг. І це є відображено на карті, є свої зустрічі, є свої пропозиції стосовно різних груп населення, які послуги надаються, але дуже часто ці речі не координуються з місцевими потребами. І місцеві міжнародні організації планують послуги, виділяють ресурс, однак ці речі вже за рахунок місцевих організацій перекриваються. І це дуже, дуже часто призводить до перевитрат, до певних розчарувань, до певних таких незручних ситуацій. Однак в Львівській області нам також вдалося за рахунок доброї співпраці з Міжнародним медичним корпусом і, власне, співпрацею з робочими групами при місцевій владі координувати цю діяльність, щоб краще відповідати на потреби. І, знову ж таки, ідеальної відповіді немає, тому що ситуація дуже динамічна, дуже часто змінюється і потреби змінюються. Але коли ми більше спілкуємося, більше взаємодіємо, знаємо, коли, до кого, як перескерувати, це значно допомагає нам знизити як рівень нашого стресу, так само рівень стресу в громаді. Координаційно-консультативні центри є в кожному районі. Ми також знаємо, де яка міжнародна організація працює, де які центри соціальних служб, психіатри, мобільні психіатричні команди, тому що ми зараз також зробили картування після контрактування з Національною службою здоров'я. Ми знаємо, що в деяких громадах вже є послуги психіатричного скерування. І зараз через рік після, власне, повномасштабного вторгнення ми бачимо більшу потребу людей з залежностями, які є в прихистках. І це також ставить серйозні запитання, що з ними робити, як з ними працювати. І ми зараз шукаємо, власне, також ці громадські середовища і професійні спільноти, які можуть взятися за вирішення цих складних питань, тому що насправді питання дуже складні, і ми бачимо, наскільки нам бракує ресурсів. Але ця система – це є добрий такий хребет, який може добре об'єднати між собою різних партнерів і краще показати ті потреби, які є в громадах. Тому що потреби в громадах, скажімо, на Червоноградщині можуть відрізнятися від тих потреб, які є там на Стрийщині. Так? І тому ми можемо краще відповідати на них, розуміючи і маючи мережу, власне, таку комунікаційну, співпрацюючу і координаційну. Тут я десь хотів трошки так чорновий варіант зобразити ті речі, про які десь і Вікторія говорила, тому що ми говоримо про одні й ті самі системи, ті самі підходи, піраміду ВООЗ оптимальних послуг в сфері психічного здоров'я, але, власне, Простір, який стосується самодопомоги, стійкості, резильєнтності, він, напевно, є найбільший тут. І зараз, так як Вікторія казала, я цілком погоджуюсь, нам треба зрозуміти, кого і де і чим ми провчили. Тому що ВООЗ зробило дуже серйозну роботу в плані допомоги, самодопомоги плюс, проблем менеджменту плюс, перша психологічна допомога. Я не бачив, щоб в нас активно проводилось навчання для лікарів швидкої допомоги. Тому це також нам на замітку, так, для того, де нам ще які прогалини нам необхідно закрити. І, власне, ми ще над цим будемо працювати, щоб краще, принаймні, для себе розуміти, так, де ті прогалини існують. З того, що ми бачимо зараз наочно, з того місця, де я зараз перебуваю, так, з ким я спілкуюсь, з ким ми співпрацюємо, це є потреби людей похилого віку, людей з інвалідністю, це є потреби військових, ветеранів, які починають повертатися, і нам також треба вже про це серйозно думати і говорити, залучаючи активно завжди користувачів послуг, чи людей з інвалідністю, чи військових, чи ветеранів, до того, коли ми починаємо щось планувати, щоб ми, знову ж таки, <clears throat> перепрошую, не повторювали ту таку часту проблему, що часто ми робимо щось для когось, не запитавшись цих людей, чи дійсно вам це потрібно. Тому, знову ж таки, залучення людей, які мають досвід психічних розладів, мають досвід користування послугами, повинно бути нашою новою доброю практикою для громад, для рівня створення політик, для рівня прийняття рішень. І я думаю, що, власне, ця кризова ситуація, війна нам дає добрий шанс нарешті вирватися з того такого, ну, не хочу казати банально постсовкового, але десь часто так є в наших практиках, так, такого пострадянського, посттоталітарного розуміння, і дасть нам можливість, я дуже сподіваюся, та по-інакшому побачити, дійсно залучивши всіх до діалогу, до планування послуг, до діалогу, для того, щоб ми набагато краще використали ті ресурси, які насправді в нас є обмежені, щоб краще відповісти на ті потреби, які в нас є. А потреби в нас, я думаю, що будуть зростати, ми повинні бути свідомі цього.